Ого!
Вітаю.
Ого! Ви вже за мною?
Ну, якщо я біля вас стою, значить, за вами.
Боже, як так вийшло? Ходив в зал, щоб здоров'я підтягнути, а мене зал і сконав.
Що можете розказати про своє життя?
Ангел, пан, як краще, пан ангел, святий ангел.
Краще святий.
Святий ангел, кажу, як є. Жив чесно, як книжка пише, не брехав, не крав, не матюкався.
Точно?
Трошки брехав, от зараз.
І.
І трошки крав, але не багато, ви бачили, як інші крадуть.
І.
Да, мати гнув. І що? Зато я біля церкви проходив, хрестився. І що, що по приколу? Зато я хрестився.
У тебе є змога повернутись.
Як?
Я ангел, помічник Святого Миколая, і до свята цього лишилось зовсім трохи.
І що, мені треба стати другим ангелом? Я сконав і все одно буду працювати?
Ні, тобі потрібно купити абонемент своєму другу, і тоді ти врятуєш його життя, врятуєш його серце.
А ти мій ангел чи друга?
Тим більше з двадцять другого листопада по шосте грудня у цьому святковому місті UNI_FORCE Чорна п'ятниця і є знижки на абонементи мінус десять відсотків на піврічний абонемент і мінус п'ятнадцять відсотків на річний. Купуй!
З яких пір у святих product placement з'явився? Вам UNI_FORCE платить?
Купуй!
Боже, я живий. Так, чому моя підсвідомість хоче, щоб я другу купив абонемент? Те, що знижка п'ятнадцять і десять відсотків на піврічний річний, це класно, але це дивно. Так, ще два підходи.